Як пройшов найемоційніший матч Армату, де ми грали проти Рух Медіа Тім? Це був сьомий тур UA Steel Ліги, що ми, що Рух вже вийшли до плей-офф, але програвати ніхто не хотів. Починається цей матч, як завжди, з гри один в один. Наш гравець першим добігає до м'яча, та нам вдається забити. Подивіться ще, як красиво. Але буквально через 5 хвилин Рух подає кутовий та зрівнює рахунок. На жаль, 1-1. Вже всередині першого тайму ми витягнули секретну картку, де випадає буліт за меж штрафного майданчику, який не реалізовує Євген Селезньов. Рух також дістає секретну картку, де випадає пенальті за меж штрафної, який вони також не забивають. 1-1, так і закінчили перший тайм. В другому таймі була більша наша перевага, та ми вже на третій хвилині другого тайму забиваємо гол та виходимо вперед. Просто подивіться на це святкування, емоції переповнювали. Далі Рух дістає секретну картку, де випадає вилучення гравця, та ми 5 хвилин грали в 10, та, на жаль, пропускаємо такий прикрий гол. За 7 хвилин до кінця команди беруть президентські буліти. Від Армату Смакола не забиває, а ось Рух реалізовує. Рахунок стає 3-2. Сама прикра поразка Армату на цьому чемпіонаті, але вже через тиждень у нас буде реванш в Житомирі.